Так, друзі, хочу ось таке коротеньке відео зняти про рамки. Я ще займаюся бджільництвом е, додатково. І як я зробив собі рамочки. От дивіться. Я замість Гофмана, від Гофмана я відказався. Чому відказався? Дуже багато бджол толочі. Я спочатку робив отакі ось широкі рамки. Але в мене стало ще питання додатково корпусні вулики. І от, щоб їх не розширяти, я вирішив ось вифрезеровувати. Ось тут тридцять п'ять міліметрів у мене було. Я вирішив ще по п'ять міліметрів з боків вифрезерувати. І виходить отакий от проход для бджіл. По-перше, чим воно мені понравилося, що е, бджолу не душиш. О, от ти підсуваєш собі свободно, от ось у нас є, я склав дві рамки, ти собі підсуваєш, ти бджолу не, ну, не душиш взагалі. Тут розстояння ось, дивіться, є, а як Гофмана, от, а як вже Гофмана, то Гофмана от ось на оцій длині цих десять сантиметрів, і вони дуже багато душать пчоли. Я вирішив таким способом вийти. Може, комусь понадобиться, користуйтеся, доволі робочий спосіб і удобний. Фрезером пройшов по п'ять міліметрів з кожної сторони. Удобно і качественно.